Всім привіт! Це канал Валентина Творимо красу. Сьогодні я до вас прийшла з такою цікавою штукою. Я її побачила і відразу почала шукати, де його знайти, де його подивитися, що воно таке і звідки воно родом. Да? Ось такі чудернацькі штукенці. <laughs> Ну, зараз, ну як зараз, я знайшла це як антистрес, так? Тобто це іграшка антистрес. Бачите, ось така безкінечна штука, яку можна так перемотувати безкінечно, перемотувати і перемотувати. Оце я першеньку таку зв'язала, потім вирішила ще раз спробувати. Тут різна пряжа і по-різному я з різною щільністю в'язала. Ну, але зміст залишається одним і тим самим. Я не скажу, що для мене це антистрес. Мені треба, якщо є початок, щоб був кінець. Але ми всі різні, да, і для когось це може ж таки справді антистрес. Так, ну, ось так ця штучка виглядає. Так, трошки ниточка не заправлена, ну, то не страшне. Насправді, хто тут є математики, да, то, можливо, вони вже й зрозуміли, що це така трішечки змінена стрічка Мебіуса. І створила таку штукенцію вчена, яку звуть Дана, ой, щас таке наговорю, Дайна Тайміна, чи Тайміня, вона по-різному перекладається її ім'я, прізвище, не можу сказати точно, як буде правильно, кому цікаво, погугліть, подивіться. Це математик, яка в'яже, а до того ж вона ще й пише книги, тобто дуже така цікава, <laughs> талановита людина. І ось вона придумала отакі штучки. Треба ще подивитися, що в неї там ще є. Але я, коли побачила, почала шукати хоч які-небудь матеріали. Є такий антистрес, да? Не знаю, чи антистрес, ну, відірватися від нього, <laughs> знаєте, нелегко чи не просто, ну, цікаво. І в'яжеться, до речі, також дуже-дуже цікаво. Так, це також в мене ниточки, бо я тільки-тільки зв'язала, мені так захотілося вам показати, що я не дивилась ні на ниточки, ні на що, і зразу перебігла оце до камери. То вже дрібнички, кожен зробить красу, як йому треба. Да? Головне, поки я не забула, як воно в'яжеться, бо тут наче все просто, тільки є один момент, да, на який треба дуже гарно звертати увагу. І зараз це вечір, я можу до ранку вже забути, як воно робилося, тому що я знайшла опис, я знайшла в одному з чатів, да, таку провела роботу дослідницьку, мабуть, як математик.
Знайшла відео, яке також не було дуже інформативним. Ну, тобто, мені легше було знайти <laughs> стрічку Мебіуса і зрозуміти самі, що як в'яжеться, да, ніж по тому відео розбиратися. Ну, можливо, були якісь інші відео, тому що були коментарі там з приводу того, що є іншомовні якісь відео, тобто не слов'янських мов, скажімо так, да, носії його знімали. І що там нічого не зрозуміло. Ну, я їх навіть не шукала. Я ж кажу, я пішла по іншому шляху, я знайшла ось такі моментики, да, і завдяки цьому я зрозуміла, як це все в'яжеться. Тож швиденько прийшла до вас, поки не забула, і покажу вам, як це все робиться. Ні, ну цікаво. <laughs> Так, дивіться, це в мене, бачите, з двох кольорів я в'язала. Тут просто в'язочку робила. Це ж одноколірний. Це в мене джинс. Цей джинс я в'язала гачком номер 3. І в'язала, відповідно ж, дуже слабо. Да? Хто іграшки в'яже, той знає, що іграшки в'яжуться номером 2 чи 1,5 навіть, хто як любить. І бачите, він такий трішечки вийшов вільніший, цей антистресик. А цей, <clears throat> тут ниточка щільніша, ніж джинс, і навіть трішечки-трішечки товща. І в'язала я її гачком номер 2. Цей вийшов, бачите, такий набагато-набагато щільніший. Я не знаю, я думаю, вам видно, наскільки вони по-різному працюють. Ну, ось так. Так, я погралася, будемо в'язати. Що вам хочу сказати? На початку, що все дуже легко, просто, тільки будете слідкувати за одним моментом, який от на відео я не роздивилася, тому що його, ну, мається на увазі на тому, що я хотіла піддивитися, <laughs> що як робиться. Там цей момент був не дуже гарно відображений, тому я дуже постараюся вам це все показати. Хто математик, я думаю, сам догадається, зрозуміє, як його і що зробити. Так, і про початок. Тут я набирала 13 петель, нитка та сама, да, гачок той самий. Тут в мене був гачок номер 2, і тут я набирала 20 петель. Ми починаємо із серединки, тобто це ось цей кружечок, який потім буде обв'язуватися відповідно. Да? І наше завдання зв'язати ось ці як їх назвати, крильця, <laughs> на таку величину, щоб вони, бачите, якраз було по діаметру кола цього. Тобто, дивлячись, яку ви хочете цю іграшку, чи як його назвати, скільки петель ви набираєте. Угу. Так, знову ниточка. Ну, то потім. Так, і тут, бачите, воно повинно вільно проходити, а ще краще, якщо воно буде так трішечки з зусиллям. Я тут вже далі не дов'язувала, тоді воно просто таке більш рюшасте, виходить більш цікаве. Ну, може, я цей більше й дов'яжу, тоді трішки теж познімаю, покажу, як він рухається. Так, отже, тут у мене було 13 петель. Мабуть, я зараз так само наберу 13, тільки потім довше пов'яжу. Так, я набираю 13 повітряних петель. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і 13. Тепер з другої петлі від гачка, тобто одну пропускаю, да? І з другої починаю в'язати стовпчики без накиду. І в'яжу так до кінця, тобто всі петелечки свої пров'язую. Так, дов'язала я до кінця перший рядочок. І тепер найважливіший моментик, коли треба бути уважними і правильно з'єднати, щоб це все з'єдналось. Да? Ось так ми дов'язували. Да? Дов'язали останню петлю, у нас ось так трималося в'язання наше. Тепер ми його перевертаємо ось так, тобто зовнішнім боком до себе. Так, крім цього, ми його перекручуємо ось так, щоб наш верх у нас зараз получився знизу. Бачите? Ось наш перший тут стовпчичок, да? Низ. І ми з ним сполучаємося. Просто пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так.
Так, окрім цього, я зараз починаю в'язати по набірних петлях, да? Тобто не по тих, які в нас щойно утворилися, а по тих, що ми набирали, по повітряних. І в'яжу наступним чином. В перший стовпчик один стовпчик без накиду, а в другий в'яжу вже два, тобто прибавочку, да, нібито. Так, тепер наступний стовпчик я знову в'яжу стовпчик один, да? У наступний в'яжу 2. І так далі. Можете поставити собі маркерочок на початок ряду, я цього не роблю, тому що мені так не дуже зручно. І там, в принципі, є хвостик, який покаже, що там початок. Да? Так, отак чередуємо до кінця рядочка. Один стовпчик, два стовпчики. Так, я вже майже підходжу до кінця рядочка. Так, і тут треба тепер знову бути уважними для того, щоб зробити все правильно. Так, ще в мене ось пров'яжеться, в мене є петля. Сюди я пров'язую, ой, гачок тупий. Так, і сюди я пров'язую два стовпчика, в мене так вийшло. Да? Так, і тепер я сполучаюся із, дивіться уважненько, да, з оцим ось боком. Тобто це тут ми щойно в'язали, а я йду ось сюди. І тут пров'язую, можна з'єднувальний, можна відразу стовпчик з одним, ой, стовпчик без накиду, да? І тепер працюємо по колу. У наступну петлю я пров'язую два стовпчики. Так, кому було зашвидко, перемотайте, передивіться ще раз. Так, два стовпчики пров'язала, в наступний один. Далі 2, далі 1. Я вам на екрані, мабуть, зображення стрічки Мебіуса залишу, щоб вам було зрозуміліше, що повинно бути, да? Тому що, може, в в'язаному вигляді це трошки не так зрозуміло. Так, ну мені особисто стрічка допомогла дуже. Так, і так ми це в'яжемо, бачите, воно вже така штучка утворилась, бачите?
І <clears throat> вона таким магічним чином повертається то одним боком, то другим, да, точніше ми її самі повертаємо, вивертаємо. І вона ось так в'яжеться то згори, то знизу, то згори, то знизу. І утворюється ось ця стрічка Мебіуса чи Мьобіуса. Раніше, ой, здається, був Мьобіус, ну щось мені так пам'ятається. Зараз знайшла, що він Мебіус, ну хай буде Мебіус. Так, тобто далі у вас в'язання вже йде просто по колу, і ви точно не заплутаєтеся. А в'язання йде однакове весь час, тобто стовпчик, один стовпчик, да, потім добавочка, тобто два стовпчика. Стовпчик, два стовпчики. Далі можу мені вже вам і не показувати. Далі ви вже можете самі все зробити, тому що далі все в нас однаково. Просто ви вивертаєте кожного разу, розвертаєте це все, щоб воно вам зручненько було в'язати. Да? А так воно саме підказуватиме вам, як його крутити. Можна зробити смужечки, тобто на кожен ряд новий колір. Ну, мені ліньки. Та й так скоріше вам показати, мені ж так уже ж не терпиться. Тому в мене зараз один колір. Так, ну що, мабуть, я тут відео зараз зупиню поки що. Дов'яжу за кадром, думаю, далі вже все зрозуміло. Просто кожні декілька сантиметрів вивертайте, точніше провертайте, да? Ще раз повторюсь, кому зашвидко, то робіть сповільнення у налаштуваннях.
А так все дуже логічно і зрозуміло. На перших порах здається, що воно якесь не таке, але потім із збільшенням кількості рядочків все буде таке. Так, нагадаю, дов'язуєте до тієї пори, коли ось ця наша одна крильця, да, буде, бачите, воно вже на щось схоже, коли воно буде мати радіус ось цього кола. Да? Так, все, я поки що вимикаюся і зв'яжу на потрібну величину і підключусь. Так, я дійшла до кінця ряду. Як я визначаю кінець ряду, ось моя ниточка, да, була. Тому це в мене кінець рядочка. Тут я пров'яжу з'єднувальний стовпчик, ниточку відріжу і буду ховати за допомогою голочки, тому що, ну, гачком я, бачите, ховала, вона з часом потім, бачите, витягується. Тобто треба якось між стовпчиками щільніше її заховати, щоб вона надалі не вискакувала тоді, коли не треба. Так, і ось така у нас вийшла <laughs> цікава іграшка. Так, дякую, що пов'язали зі мною. Напишіть, чи у вас все вийшло. Буду чекати на ваші коментарі. Дякую. Мирного неба вам над головою, всього найкращого. До зустрічі!